Привіт! Що виходимо? Стою там кудись вийшов.
Куди ми йдемо?
Бачиш, тут так стою. Ось так. А сіла каже, що оби, обійдемо каюю.
Куди йдемо? Поштомат?
Паштомат. А де паштомат?
Ось там.
А де він?
Ну, там.
Тойота.
Шукай, де.
Ось так. Ти колись що?
Зачиняй. Молодець.
Да, а там все інше. Ти готова на буданку.
Куди йдемо?
На буданку. Ідемо.
Ти заховався? Давай дивитися, що там є. Хочеш?
Ось поклавка.
Давай. Доставай.
І тапки. Отака.
Та мама собі тапки замовила. Такі капці.
А це, а це не мені, це мені, це мені треба.
А ні, це мама у ванну такий органайзер замовила.
Куди треба його? Водичку. Водичку треба.
І такий ось органайзер.
А це? Що це таке?
Та це Маркові шорти.
А це, а це.
І Маркові футболка. Диви. Такі ось шорти.
Ось таке що.
Такі блакитні, чорні, сині, білі, та.
Да. І біле. Є. Это, що я, що не ще водити.
І без кришки.
Що я киваємо, добре.
Такий контейнер. Все, зачиняємо.
Да.
І що будемо робити?
Дивіться, що все ти хотів.
Зрозуміло. У нас перекус.
Блін. Не знаю, як воно називається.
Печиво?
Да.
А мами що?
Кава.
З жабки.
Це папій отаке.
Ти радий? Що ти купив?
Баба, ми питанки такі. Баба, баба, купи муся. От, а те що?
То мамі.
То мамі, то мамі. І те тобі.
Добре.
Я шукаю алігатора.
Марк дуже хотів крокодила.
А?
Марк, а диви, хто під подушкою заховався.
Крокодил.
Як тобі?
І ще треба віддувати.
Тобі сподобався?
Да.
А на футболці в тебе хто зображений?
Крокодил.
І купили тобі крокодила.
Віддивися отаке.
Зараз відірву. Тато, принеси, будь ласка, ножик.
Я можна було підготувати. Щось ти не підготував.
Я буду там. Ну, вибачте. Вибачте.
Що ти хочеш?
Вибачте.
То треба донести додому, потім він.
Ти помічник?
Молодець.
Молодець. Давай оплески Маркові.
Тепер мені.
Перекус в тебе?
А це що це таке? А?
Що то? Ожина?
Оце уверенно.
Що там ще є?
Ялки помоєтка ялки.
Супер.
Марк, дивись, що в мене є. Які тут звірі є?
Жираф, лев, соник і мапа.
Мавпа? Кого ти будеш складати?
Жирафа.
Жирафа, добре. Ось такий жираф. Тримай. Які тобі потрібні кольори?
Жовті. І
А яка фігура тобі потрібна?
квадратик.
Жовтий квадратик?
Так. Отакі квадратики. Отакі.
Потримати?
Ні.
Давай перший почнемо.
Ну я сам, я сам. Я вмію.
Плямки ось диви. Одна, друга.
Я хочу фарбою.
Ну, цей малюнок вже буде олівчик.
Я хочу фарбою.
Давай пошукаємо, що можна намалювати фарбою.
Надо можна фарбою намалювати.
Можна.
Ні. Він був тонкий. Да.
Малюй. Нащо тобі водичка?
Бо треба. А батько буде.
Якого кольору?
Мабуть, дерево. Мабуть, коричнева.
Добре, я їй давай намалюю кофту рожеву.
А чому?
А буде рожева кофта. Підходить? Дівчинка. В неї така гарна кофтинка.
А то не. А руки кого покажу.
А можна білі залишити. Давай волосся їй намалюємо. Або помаранчеве, або коричневе.
Помагаю.
Давай.
А батьки кого це буде?
Чорне.
Добре.
А ти волосся малюй. Коричневе чи помаранчеве.
Ні.
Будеш лопату малювати? Добре. Супер.
Що я думаю?
Волосся тепер.
Я хочу Тоні. А тебе Тоні.
Добре, роби чорне.
А ти що не таке червоне?
Резиночка.
От тому. Класного.
Є, добре. Метелик якого кольору?
Блакитний.
Яблуко якого кольору?
Червоний.
Юху. Молодець. І листочок якого кольору?
Зелений.
Єху, молодець. Так, що далі треба робити?
У нас лев.
Це вже фіолетовий дати кольору.
От так.
Ні. А в котика?
Отака.
А в коровки?
О. О, о, воно каже.
Ти ж дивись, що тобі тато показує.
Що, мама, та-дам!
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 Хто в тебе вийшов?
Зелений.
Ну, супер, ти молодець.
Він має набрати води, думаю, так.
Точно.